Ми там собі сидимо і думаємо, ми приїдемо, тут хоч би не було так погано. Приїжджаєш, а тут гірше, ніж ти уявляв. І це трохи психологічно. Ну, якось некомфортно я себе відчуваю, правда. Я дуже щасливий, мені, ну, хоча б за те, що мене обміняли, я, мені дали якесь нове життя, я почав жити по- по-іншому. Але от я не накручую там себе, що я там герой якийсь. Я просто хочу, щоб процеси звичайного військовослужбовця, вони працювали з усіма, неважливо, там, служиш ти в хорошій бригаді чи в мобілізованій якійсь на коленки созданої, розумієте? Я, коротше, за справедливість і хочу, щоб кожен воїн, який повертається додому, отримав хоча б на те, що він заслуговує. Нам не потрібні там медалі, значки, регалії, герої там і проче. Хоча б хай ця людина отримає свою зарплату, там, повезе відпочити своїх дітей з дружиною, а не б'ється отут безкінечно ці довідки і бігає як не, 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 непонятно хто. Він же вже, по-моєму, заслужив на, на те, щоб йому написати, що він е, отримав це там, де він його отримав. Ну, я тільки за це і все.